Слава Ісусу Христу! Я ходжу до отця Олега вже третій рік і ходжу на служби і на молитви. І в мене була така проблема, в мене на правій нозі, ну, є кісточка, і там у мене між кожним пальцем були, знаєте, такі сухі мозолі. Я їх виводила ще в радянські часи з соліподом таким, потім зник цей пластир і, ну, була біда просто, що взуття не можна було ніяке взути. Пече, ну, ви знаєте, як це буває, при такі, коли є сухі мозолі. І от я вже якісь знайшла китайські, там щось прикладала, потім вже опустила руки і от почала ходити сюди на молитви. Якийсь період я раз помічаю, що в мене абсолютно зникли всі мозолі. Тобто навіть той мозіль, який мені здавалося, що він вріс у мене в палець, він просто зник. Просто чистенько показувала вдома, ну, вдома дивляться, звичайно, що радіють, але не мають віри такої, як маємо віру ми. Я дуже дякую Богові, дякую отцю Олегу за молитви. І ще хочу дати ще одне свідчення про те, що колись я давала отцю Олегові, значить, що він молився за мого чоловіка, так як мій чоловік довгий період він пив. Ну, будемо говорити, період такий, що десь років 60, напевно. Бо з молодості отак почалося і працював. І коли я вже помітила, що почалося свята, і він жодного разу мені якось один раз там сказав щось там про пиво, потім, ну не то, що це було, це було жахливо, правда. А тут сказав, я так відмовила, сказала, що ні, він не став не сперечатися. І це пройшов період, потім і ще один раз, от єдине, що от він сказав, попросив, тому що у нього помер син, наш син, якби, і він сказав: можеш ти мені щось купити, тому що мені дуже тяжко. Я сказала ні. Ну, розумієте, коли людина сильно п'є, то вона не буде слухати, вона просто... Але тут він мені навіть не перечив нічого. І от після цього більше жодного разу він, але я кажу, скільки років він пив. Я дуже дякую Богові, дякую отцю Олегу за його молитви і за Богу за це зцілення, за те, що він нам дає такі ласки, такі благодаті, від яких ми виздоровлюємося, від яких нам хочеться жити. Дякую ще раз, дякую Богу і слава Ісусу Христу.